Шановні колеги, багато про розвиток сімейної медицини було вже сказано. І сесія ВОЗ, і в 1970 році, і створення Всесвітньої організації сімейної медицини, а також Алматинська конференція, вона заложила основи для розвитку сімейної медицини і в Україні. Вже було сказано, де почала розвиватися сімейна медицина. В 95-му році була створена перша кафедра сімейної медицини, яка з Київським інститутом післядипломної освіти дуже багато зробила для того, для навчального процесу, для лікувального, для створення асоціацій. Асоціація сімейної медицини була вперше створена на Україні у Львові в 1995 році. І лише в 1997 році асоціація була створена, Українська асоціація сімейних лікарів, яку очолив Григорій Іванович Лисенко. Такі асоціації були створені по всій Україні. Створення цих асоціацій дало можливість мати зв'язок з багатьма країнами світу. В 1997 році була створена Асоціація сімейних лікарів України. Пізніше в Харкові, Дніпропетровській і в Запоріжжі і інших місцях. Далі асоціація нам дозволила вступити в створення Асоціації сімейних лікарів України, допомогли вступити в Всесвітню організацію сімейних лікарів Європи і Всесвітню.
Після того створюється перший факультет в 2005 році, перший факультет загальної практики сімейної медицини, а в 2009-му створення Інституту сімейної медицини, який очолює Григорій Іванович Лисенко. <clears throat> Що таке Всесвітня організація? Всесвітня організація сімейних лікарів або ВОНКА, вона дуже багато створила асоціацій в Європі, в Сполучених Штатах Америки. Вона складається з національних коледжів, академій, організацій лікарів загальної практики, сімейних лікарів. Зараз в ній нараховується біля 300 тисяч членів, що представляє 126 організацій із 102 країн. Своєю метою Всесвітня організація проголосила покращення рівня життя людей за рахунок підвищення стандартів обслуговування в сімейній медицині, сприяння інтенсивному інформаційному обміні, підтримку наукових і клінічних досліджень, а також розробку освітніх стандартів. Активно працює всесвітня організація, а також регіональні, які європейська, зокрема, членами якої є Україна, азіатська, південноамериканська, північноамериканська та інші, які періодично проводять міжнародні конференції, конгреси, де освітлюються нові досягнення та успіхи в сімейній медицині і в країнах світу. Колеги, <clears throat> в 2013 році якраз в Празі відбулася конференція, де були обрані президент Всесвітньої організації ВОНКА на 2013-16 і обраний президент Всесвітньої організації Ананта, пані Ананта, яка сьогодні присутня на нашій поважній конференції. Я прошу її привітати І ще не було ні конференції, ні з'їзду, а в нас їх відбулося вже 3 з'їзди сімейних лікарів, де б ми мали таких поважних гостей. І я думаю, що присутність пані Ананди нам повинна в багатьох питаннях допомогти, тому що вона сьогодні присутня по тій причині, що я думаю, що Григорій Іванович, будучи в Празі, її попросив відвідати Україну. <clears throat> Ви ще? Так, відвідати Україну. Колеги, яка структура Всесвітньої організації? Є робочі групи, які займаються освітою, дослідженням, довкіллям, етичними проблемами, медицина сім'ї та жінок, психічне здоров'я, якісна безпека і допомога, сільська практика, міжнародні класифікації і спеціальні групи інтересів, тобто проблеми рака, паліативна допомога, складнощі в здоров'ї, допомога людям похилого віку, медицина міграції, туризму, міжнародне здоров'я. Дуже похвально, що зараз в тій організації ВОНКА появилася нова група, робоча група, яка міжнародний рух сімейних лікарів. Я думаю, що якраз та робоча група має на неї лежить надзвичайно велике завдання. Вона об'єднує молодих спеціалістів, проведення конференцій для молодих сімейних лікарів, програм обміну довідок, визначення проблем молодих сімейних лікарів та шляхи їх вирішення, участь в розробці заходів покращення якості навчання, співпраця зі всіма структурними підрозділами ВОНКА. Які ж основні завдання стоять перед асоціаціями? Це впровадження системи сімейної медицини, формування нових поколінь висококваліфікованих спеціалістів сімейної медицини на фоні кращих традицій української медицини і милосердя. Колеги, я би хотіла, щоб наш сімейний лікар був оригінальний, наш український. Він буде відрізнятися від сімейного лікаря Англії, Франції, інших країн світу. Постійне поглиблення теоретичних та практичних знань сімейних лікарів з різних галузей медицини, організація системи безперервного навчання сімейних лікарів, організація проведення лекцій, семінарів, круглих столів, науково-практичних конференцій з метою впровадження сучасних технологій діагностики, лікування, профілактики і реабілітації і забезпечення сімейного лікаря фармацевтичною інформацією. <clears throat> Колеги, загальна практика, сімейна медицина – це є академічна і наукова дисципліна своєю власною метою, завданням, методами дослідження, доказовою базою і клінічною діяльністю. Сімейна медицина – це окрема дисципліна. Так, це окрема дисципліна, а не сукупність частин інших дисциплін, тому їй необхідна своя наукова база. Наукові дослідження – це невід'ємна частина будь-якої наукової дисципліни, і саме тому вони є також і частиною сімейної медицини. Так визначає ці поняття Всесвітня організація охорони здоров'я і так визначає ВОНКА. <clears throat> Колеги, компетенція лікаря загальної практики багатогранна. Вона включає і управління первинною ланкою, і пацієнтна допомога, вирішення специфічних проблем, всебічний підхід, орієнтація на суспільство і цілісний підхід. Програма наукових досліджень в загальній практиці сімейній медицині було ВОНКА в 2013 році створений новий стандарт після дипломної освіти сімейних лікарів. Це на останній конференції.
Українська асоціація сімейних лікарів на сьогодні має в своїй структурі правління, регіональні асоціації, робочі групи, молодіжну групу, Український молодіжний рух сімейних лікарів. До членів правління входять відомі провідні спеціалісти з фаху сімейна медицина з усіх регіонів України. З 1999 року Українська асоціація сімейної медицини є дійсним членом світової організації. І будучи з Григорієм Івановичем в Дубліні, коли наша асоціація виконала всі вимоги Європейської всесвітньої організації сімейних лікарів, перед нами замайорів синьо-блакитний прапор. Ми були горді за тим, що ми є членами цієї організації. <clears throat> Українська асоціація сімейної медицини має зараз український молодіжний рух сімейних лікарів, який очолює Вікторія Іванівна Ткаченко, доцент кафедри цієї, якою завідував Григорій Іванович. Вона виконала обов'язки замдекана, активна, і я думаю, що вона і в дальнішому буде добрим керівником цього молодіжного руху, який зробить великий вклад в розвиток сімейної медицини на Україні. На цьому слайді показана міжнародна діяльність асоціації, співпраця з іншими робочими групами сімейних лікарів, участь в діяльності молодіжного руху, участь в сторічних європейських конференціях, участь в світових конференціях і участь в міжнародних проєктах.
Шановна Євгенія Хомівна, скільки часу ви ще б хотіли для своєї доповіді?
Так. Я буквально хвилин 3.
Юрій Васильович, можна? Так, колеги, конференція, яка була, вона взяла в Празі було до 3700 учасників. Україна була представлена 28 делегатами. Ви знаєте, що велике значення для розвитку асоціації мали ці з'їзди, про які говорилися. Такий з'їзд був перший у Львові, потім в Харкові, Дніпропетровську, який дуже такі глибокі дав рішення цього з'їзду, які написані в резолюції цього з'їзду. Колеги, кількість сімейних лікарів зараз на Україні до 10 тисяч. Нам треба підготовити більше 30 тисяч, і динаміку росту кількості лікарів показана. Колеги, в відношенні освітнього стандарту треба сказати, що співпрацівники кафедр сімейної медицини та медичної інформатики підготовили макет освітнього стандарту лікаря загальної практики, який був обговорений якраз на з'їзді в Дніпропетровську. Ну, етапи підготовки сімейних, реформування підготовки сімейних лікарів. Ну, перший, починаючи з 95-го року до 2009 року, то створення кафедр і створення Академії післядипломної освіти, інститут, який разом працює зі всіма асоціаціями України. Безумовно, то, колеги, що зараз підготовка підвищення кваліфікації сімейних лікарів в Україні це є додипломна 6 років, післядипломна інтернатура з терапії і педіатрії 1 рік, з інтернатури по сімейній медицині 2 роки. Я вважаю, що цей термін підготовки сімейних лікарів в інтернатурі повинен бути продовжений до 3 років, так як було раніше. Спеціалізація очно-заочна.
Тепер, ну, в відношенні згідно закону України, проходить порядок проведення реформування охорони здоров'я в Вінницькій області, Донецькій, в місті.
Я прошу вибачення.
Так, добре.
Там уже час так уже трошки.
Добре, добре. Процес реформування медичної галузі вже відбувається тривалий час. І я вважаю, що рішення щодо реформування повинні бути виваженими, спокійними і, перш за все, вони повинні відповідати чинному законодавству. Дякую за увагу.